Скільки коштує поїсти в Буковелі? Гайда глянемо меню у нашумівшій "Грибовій хаті". Солоні сніданки обійдуться у майже чотириста тридцять гривень. Тут і бендерики з куркою, і печені яйця з пряним соусом, і вівсянка трюфельна. Солодкі сніданки трішки дешевші — від трьохсот вісімнадцяти гривень. Далі йдуть карпатські страви. За гриби з галушками треба віддати майже чотириста дев'яносто гривень, за банош — чотириста вісімнадцять. Качина ніжка з печі коштує триста сорок вісім гривень за сто грамів. Приблизно стільки ж вартує ніжка кроля. А ось сто грамів рібая з українського бичка обійдеться у майже п'ятсот гривень. За пироги з бринзою та зеленню в "Грибовій хаті" треба заплатити майже триста вісімдесят п'ять гривень, а з кроликом — чотириста сімдесят. Ну і, звісно, славнозвісні пироги з вишнею тут обійдуться у чотириста вісімдесят три гривні. Салати тут коштують до чотирьохсот сімдесяти шести гривень, холодні закуски — до п'ятисот тридцяти двох, а супи — до майже чотирьохсот. Так-так, за той самий борщ у хлібі треба віддати триста дев'яносто дві гривні. Ну і по напоях: глінтвейн обійдеться у триста шістнадцять гривень, наливки у сто тринадцять за п'ятдесят грамів. За чай треба платити приблизно сто п'ятдесят гривень, а за американо — дев'яносто дві гривні.